Іван Коваленко, "У поета тільки слово". У поета тільки слово, тільки слово, більш нічого. Слово правди і свободи, слово гідності і честі, слово мужності і віри, і любові, і надії, і покари грізне слово. А у вас кайдани й пута, а у вас темниці й мури, шпигуни і крючкотвори, і Сибір, і суд неправий, шпіцрутени, і каземати, і кати, і дріт колючий, і муштровані солдати. А в поета тільки слово, тільки слово, більш нічого. Тільки думи на папері, тільки думи, тільки муки, тільки помисли високі, біль за рідну Україну, за народ її в кайданах. А у вас брехня і підступ, а у вас обман і підлість, і нещирих слів облуда, влади й почесті жадоба і жага користолюбства, підкуп, злочини і зрада, і життя мерзенний бруд. А в поета тільки слово, тільки слово, більш нічого. Лиш суддя великий, совість, що велить ставать до бою за народ, добро і правду, і за матір Україну все життя своє віддать. І поет один вступає в бій святий, великий, правий, проти деспотів, тиранів, всіх гнобителів на світі. Заклика народ вставати і здійма свою він зброю, слово правди полум'яне. Ви боялися поета, замикали в каземати, засилали у пустелі, муштрували і знущались. Та його ви не зігнули, не згасили його слова, що горіло полум'яно. Де ж ви, виродки, потвори, з орденами і чинами? Хто могутнішу мав зброю? Хто У битві переможець? Ваші імена прокляті, пам'ять стерлася і зникла, прах розвіяно вітрами. А поет живий і досі, і живе поета слово, і горить воно, не гасне, і стає уроком грізним всім гнобителям сучасним, що добро і правду й волю хочуть кинуть до темниць. А поет іде по світу, гордий, світлий, невмирущий, підійма безсмертне слово, кличе знов вставать до бою за народ, добро і правду, і за матір Україну все життя своє віддать.